Вітаю вас на каналі Caroline Space U A і я його ведуча Кароліна. Сьогодні ми поговоримо про депресію, які можливі чинники виникнення депресії і чи є засоби для того, щоб з нею боротися. Депресія – це поширений і складний психологічний розлад, який негативно впливає на поведінку, спосіб мислення та настрій людини. На щастя, депресія може бути повністю виліковна. Депресія викликає почуття смутку та втрату до інтересу до тих справ, що раніше приносили задоволення. Також депресія може стати причиною виникнення різноманітних емоційних та психічних проблем, а також може викликати втрату до функцій, що раніше викону... що зазвичай виконувалися на роботі та вдома. Причини виникнення депресії можуть бути різними, і вони варіюються від незначних до дуже складних. Я назву деякі з них. Це, наприклад, може бути відчуття смутку або пригніченості. Знову ж таки, втрата від, від справ, що раніше приносили задоволення, викликали інтерес, або втрата задоволення від процесу під час діяння тих справ, що раніше от вам подобалось. Тобто процес вже перестав приносити вам задоволення, хоча раніше приносив. Безсонні ночі або навпаки занадто довгий сон, втрата ваги або зміна ваги взагалі. Наприклад, коли ви набираєте вагу або різко втрачаєте без вагомої на те причини, тобто ви не сиділи на дієті і не їли спеціально більше, а вага не стоїть на місці. Також це різноманітні незрозумілі рухи, які раніше людина ну, не вживала у своєму житті. Наприклад, коли людина не може всидіти на місці, постійно ходить туди-сюди або робить різноманітні рухи руками. Також це може бути заповільнене мовлення або заповільнені рухи. І ці, це заповільнення має бути заміт, ну, замітним стороннім особам, тобто люди мають замітити різницю, зауважити різницю. Також це відчуття пригніченості, тобто провини в чомусь, такої нездатності, такого, ну, нещастя людина відчуває. Також це може бути викликані думки про смерть та суїцид. І останнє, що може бути, це складності у мисленні, концентрації та прийнятті рішень. Для того, щоб підтвердити симптоми депресії, вище перераховані причини мають тривати більше двох тижнів і явно мають зауважитися близькими людьми. Тобто родичі дійсно замітили, що з вами відбувається щось не так, ви не схожі на самого себе.
Також деякі захворювання, звичні захворювання, фізичні захворювання можуть викликати подібні симптоми, що я вище перерахувала. Тому для початку треба перевіритися в лікаря, чи все добре зі здоров'ям, і тільки потім думати, що це депресія, і звертатися до психолога. Згідно з оцінками, на депресію страждає кожна п'ятнадцята людина кожного конкретного року, а кожна шоста людина відчуває депресію будь-коли. Депресія зазвичай може виникати у будь-якому віці, але найпоширеніше її виникнення притаманно періоду пізнього підліткового віку до середини третього десятка. Жінки більш схильні до депресії, і деякі дослідження показують, що кожна третя жінка відчувала депресію хоча б раз у своєму житті. На виникнення депресії також може впливати фактор спадковості, тобто від батьків, від батьків, інших родичів, бабусів, дідусів, сестер, навіть братів можуть впливати фактор, як фактор виникнення, і він становить сорок відсотків. Депресія – це не те саме, що сум і скорбота. Смерть близьких, втрата роботи чи розрив стосунків можуть негативно впливати на людину, нести їй негативні почуття. Але ці емоції, вони є природніми і нормальними, які людина переживає в собі. У такі, у такі складні періоди людина може думати, що у неї зараз депресивний стан, але насправді смуток – це не те саме, що депресія. Вони мають смуток, смуток сам по собі, він унікальний та єдиний для кожної, для кожної людини особисто. І хоча депресія та смуток мають декілька однакових симптомів, все одно є відмінні різниці, про які я поговорю пізніше. Зазвичай однаковим для скорботи та депресії є відчуття смутку та уникнення справ, що раніше приносили задоволення. А відмінністю є те, що під час, ну, коли втрати, втратили якусь людину, то почуття, хворобливі почуття накачують хвилями впереміжку з приємними почуттями про померлого, про які, якісь позитивні спогади. А під час депресії негативні почуття, хворобливі почуття тривають без перериву дуже довго і більше двох тижнів. При скорботі самооцінка зазвичай зберігається. При депресії ж людина відчуває повну нікчемність, безпорадність, нездатність до чогось взагалі корисного в цьому житті. При скорботі думки про смерть поверхові і зазвичай мають на, під собою таку уяву воз'єднання з, з померлим, але це все одно не спонукає реально до дій. А під час депресії Відчуть, е, суїцидні почуття виникають як серйозний наслідок під час, е, після е, різноманітних хворобливих почуттів і дійсно можуть привести до результату. Скорбота та депресія можуть існувати одночасно в одній тій самій людині. Стихійні лиха, смерть близького, втрата коханого, стихійні лиха. Все це, коли виникає в людини в один період, може викликати почуття депресії. Але скорбота триває довше і має більш хворобливий характер, якщо вона триває одночасно з депресією, ніж коли вона окремо без депресії триває. Знати відмінності і вміти їх знаходити, відмінності між скорботою і депресією є дуже важливим, тому що це може допомогти швидше та краще, більш ефективно визначити проблему людини та можливі засоби, заходи для вирішення того чи іншого негативного хворобливого стану для людини. Депресія сама по собі може торкнутися будь-якої людини, навіть тієї, які, здавалося б, життя схильне до ідеальності якоїсь. Які ж існують фактори, чинників виникнення такого як ризику депресії? По-перше, це біохімія. Коли на мозок впливає біохімія, то це може викликати свою рідну депресію. Наступне – це спадковість. Наприклад, коли один із близнюків від, від близнят відчув депресію, то сімдесят відсотків вірогідності, що інший близнюк відчує депресію впродовж свого життя. Наступне – це особисті характеристики людини. Наприклад, коли, коли людина сама по собі дуже песимістична, вона дивиться на світ як через наполовину пустий стакан, вона у всьому бачить негатив, рідко посміхається, не розуміє жартів, то всі ці особливі характеристики індивідуальної людини можуть бути, так сказати, як чинником ризику виникнення депресії. І наступне – це навколишнє середовище. Якісь стихійні лиха, перебування постійно в негативних ситуаціях, спостерігання насильства, крадіжок, всього такого негативного і жахливого, що може траплятися в житті. Це також може стосуватися природних стихій, то це може виникне, стати фактором ризику виникнення депресії. Як же можна лікувати депресію? Депресія, знову ж таки, одна із найбільш вилікованих психологічних розладів. Від вісімдесяти до дев'яноста відсотків людей відчувають полегшення, відчувають позитивний результат від лікування, і кожен хворий відчуває полегшення від симптомів.
Для того, щоб зрозуміти симптоми, в першу чергу може знадобитися аналіз крові, для того, щоб фахівець міг зрозуміти, чи не зумовлений негативний хворобливий стан людини просто фізичними, фізичними недугами. Також фахівець збирає дані про навколишнє середовище, обставини, можливо, недавні трагедії, що з ним трапилися, і потім назначає лікування. У разі неможливості звернутися до професійного фахівця існують декілька способів щодо самодопомоги, але хочу підчеркнути, що вони поверхові, і якщо дійсно стан депресії затяжний і нічого не допомагає, то не слід відтягувати лікування. Але все ж таки, деяким людям допомагають фізичні навантаження та фізична активність, прогулянки, важкий спорт. Це піднімає людям настрій. Відмова від алкоголю, тому що алкоголь – це сам по собі чинник виникнення депресії. Часто люди навіть не розуміють, чому після ем, банкету, так сказати, виникає почуття депресії, загубленості, пригніченості та подавленості, і багато хто може навіть вдаватися до плачу. Також спілкування, здоровий та регулярний сон, харчування. Харчування, харчування має давати сили, а не віднімати їх. Тобто, якщо кожного дня їсти по десять бургерів, то, звичайно, енергії це не надасть, а тільки вся енергія з тіла піде на те, щоб переварити важку їжу. Депресія – це дуже важка хвороба, і на неї варто звертати увагу, хоча, звичайно, в нашій країні не, не прийнято так робити. Зазвичай на, на такий стан кажуть: саме пройде, не трогайте її, не трогайте його, пройде пару годин, пару днів, пройде. Тому у разі, у разі неуникнення, неуникнення всіх причин, що я перерахувала вище, слід звернутися до фахівця для того, щоб можна було отримати як можна швидший результат від лікування. А я дякую вам за перегляд цього відео, завжди буду рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло, і давайте разом розвивати український YouTube.